Всім привіт! Мене звуть Андрій. Знову повертаюсь до розмови про паспорт негромадянина України. Нам треба брати досвід стран Балтії і терміново вводити це поняття в законодавче поле України. Це питання не те, що там не дозріло, воно вже перезріло, луснуло і зниле. Річ у тому, що я маю родичів і друзів на окупованих територіях Донецької, Запорізької, Херсонської областей, і можу сказати на прикладі своїх родичів з Донецької області, що вони повністю підтримують окупацію України Російською Федерацією, вони працюють на Російську Федерацію, і вони не повинні мати повноцінний паспорт і ті права, які мають інші громадяни України. Я не знаю, як мені зробити, достучатися до нашої Верховної Ради, бо ви самі, самі бачили той спецконтингент, який там присутній. Давайте всі разом. Може, хто може з петицією зробити і викласти, підтримаємо ці мої думки. Це не тільки мої думки, ще багато людей про це кажуть, але недостатньо ми цю тему обговорюємо. Ця тема зараз повинна вийти на перші рядки обговорювання. Усі розуміємо, що війна, велика війна, йде до якогось завершення. Це буде, скоріш за все, таке перемир'я без закінчення війни. Але е, Московія, вона не зможе утриматись без війни довго. І після того, як вона розвалиться, території окуповані повернуться в Україну, і ми отримаємо кілька мільйонів колаборантів, зрадників і людей, які воювали зі зброєю в руках проти України, проти, проти нас воювали, які вбивали нас, українців. Тому давайте думаємо, як це все зробити, щоб був прийнятий закон про паспорт негромадянина України. Усім гарного дня, до побачення, пока-пока.